Всім доброго раночку. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте. Я бодра, весела і готова учитися. Зараз шурую на навчання. Потім розкажу, покажу. А зараз зайнята.
Любі друзі, що я вам скажу? Все мені подобається. Головне, що не треба напрягати, що в мене в очах не двоїться. <laughs> Як на віях. Так, це голова, на якій я пробую плести. Потихеньку. Вже різні плетіння були, але камеру я забула, не знімала. Гарненько. Отут прикольний. Тут, наверное, больше зеленого. А, я поняла. Мне не нравится, где больше розового, меньше зеленого. А вот где больше зеленого и розовый проблескивает, красиво. Все. Так, розплітати зараз, да? Да? Це моє заплітання на манекені. Завтра будуть на моделях, і я, якщо чесно, переживаю. От, тому що тут можна і волосечко дьорнути, а там не дьорнеш. Мені буде шкода всіх. Все, далі. Зараз буду розплітати це. Ще щось Настя якесь завдання мені дасть.
Доброго ранку. Сьогодні другий день навчання. У мене так болить голова. Випила даларен. Чекаю, як попустить, але вже й чекати не буду, вже йду. Одягла Вікусін світер. Все. Всім гарного дня, я пішла. Прикиньте, я навіть не пам'ятаю, чи я здоровкалась, чи ні. Якщо ні, то добрий раночок. Я вибігаю, бо другий день навчання. Ключі кудись сунула. Волосся вже перебрала, вже заплела першу дівчинку, забула зняти. Зараз познімаю, якщо вийде друга. У мене другий день, я вже заплела дівчинку, але я, як завжди, забула знімати. Це зараз у Насті в кабінеті. Дзеркало велике. Волосся вже прибрала. Взяла каву, Настя мені каже, бери, в тебе є Люся, бери плети. Яка Люся? Я вже не хочу її голову, я хочу живу вже, людську. Але подобається. Можливо, що це перший, е, перше завдання, воно було легеньке. Не растерять би дальше позитива. Ладненько, відключаюсь, бо
Да? Я вже після занять, якщо чесно, я так втомилась. Спочатку я це не відчувала втому. Перша модель взагалі така, знаєте, лайтова, такі гарні волосся, ухожене. Ну так, класно. Потім друга модель, в неї хвилясте волосся і пушкове, таке вибивається постійно з кіс. Ну, в общем, що я вам розказую? Вам все одно не зрозуміти. Ой, <laughs> як бабка. Роблю чай собі, з'їм цукерочку, чекаю чоловіка з Єлісієм. Стільки планів було, але думала їх поміняти, але вже не буду міняти, тому що взагалі-то <clears throat> хочемо піти в кіно з Єлісієм і з чоловіком. Але мені треба анонсувати збір людей на допомогу в плетінні сіток. Є, треба заплести сітки позачергово. А, цукерка впала в воду прямо. Коротше, я поки що виключусь, бо трошки втомлена.
Я забула сказати.
Хоть спортом занялись.
У мене аж камера випала. Я з этого, з ескалатора в обратку спускала. Ну, він піднімається, а я спускалась. Це було, треба, прийшлось пере, перестрибнути.
Ми в Макі. Я, якщо чесно, в Макі останній раз була, Вікторія пригощала. А сьогодні чоловік пригощає, бо ми з ним посралися. Він мені вчора зажав печенька. Сказав, що я жирна. І не дав. Він мені сказав, що я жирна. Да-да. Я теж так йому сказала. І сьогодні я їм мак. Я не буду це вирізати, тому що це життя. Моє життя складається з такого, що мені його стидатися чи що. Ну, життя свого. Ні. Я ж його допустила. От. Я, якщо чесно, така втомлена. Мені все так пофіг щас. Я вже далеко-далеко в післязавтрашньому дні.
Я не знаю, де мені взяти час, мені надо... Ми хочемо піти в кіно, а мені треба сісти, і сьогодні на сайті класному по косам е, обновився товар, тому що прийшов товар. І мені треба просто обрати те, що мені треба купити. Це треба сісти і посвятити тому время. А коли це робити, не знаю. Ладненько, що я вам тут свої печалі розказую? У вас своїх полно. Ще війна ця. Кацапи сраті. Сидимо в машині, чекаємо тривогу, тому що тривога, всі вийшли з будівлі. Ну і, звісно ж, з кінотеатру. Люди чекають, ми теж чекаємо. Зараз поймемо, чи повернемось, чи вже додому поїдемо. <clears throat> Я втомлена. Щось я це вже десять разів повторила, як наче мені легше від цього стане. Я хочу якусь фрукту, лягти в кроватку, вкритися тепленько і лежати. І завтра виключу всі будильники і буду спати без будильника, тому що мені не на ранок, аж на дванадцяту годину.
Відбій тривоги. Ми встигли скупитися і зараз назад повертаємось в кіно. І в магазині також зараз заново відкриваються відділи, бо вони всі закривалися, всі виходили.
Доброго дня, я на роботі, тридцять перше січня, середа. Тільки зайшла. Зараз буду роздягатися. Думала сьогодні збирати вії, повністю генералить тут, але не вийде. Тому що позачергові сітки треба закрити. То піду на базу. Вот. Сижу на роботі, зробила лате собі і плачу. Просто такі вони, ці наші вороги, суки. Я забуваю, де я знімаю, тому що в ТікТок не можна там оскорблять. Ну, це понятно, це китайська платформа. Інстаграм блокує за кожне не таке слово. Просто такі потвори. Ось о, а, у нас в місті є військовий журналіст Віка. Я не буду казати прізвище. І вона а, їздить завжди в гарячі точки. В неї брат воює, вона і під Бахмутом, ну кругом. І вона знімає живе, як воно є.
Каже, що Херсон сьогодні захлинається у холодній воді та, смерця... та смертях. Хлопці помирають, бо ворог не дає навіть переправити поранених на інший берег. Вони що роблять? Кончені уроди, щоб виздихали всі. Знімають моториста, ну, знімають, а потім влаштовують морський бій по живим мішеням. Ви просто уявляєте рівень бездуховності, аморальності, потворності душі цих гидот. Вообще, просто, просто гидоти. Лізуть на чуже, своє в гівні, свої баби бухі сидять. Це ж нормальна людина з родини не піде в чужу країну. Сиди, прибирай, розвивайся, виховуй дитинку свою, люби свою жінку, роби своє життя гарним. Ні, воно преться. І потім дивишся, отих стоять, Катюшу включили, і баби ото їхні стоять, знаєте. Раз, і вони стоять. Такі довольні морди в них, ну, як наче вони не чоловіка втратили, а як наче вони і раді тому. Просто не можу. Вже наридалася, я оце хочу, знаєте, мене розпач накриває іноді, але я якось прям якісь психологічні моменти отак посиділа сама собі, потім раз хочу цей розпач трансформувати в лють, а лють трансформувати в фізичну допомогу. І все. Такі діла. Неможливо читати. Все. Все, вона прям показує, як вона хлопців, вони забирають. Сплять наші. Сплять наші мужики, дорогесенькі. Низький уклін.
Будемо потім згадувати тебе, блядь. Як ти, блядь, ми з тобою по чарки будемо ще пить. Рослік, все добре буде.
Отака ціна.
Будемо потім згадувати тебе, блядь.
Отака ціна нашого ранку.
Як ти, блядь, ми з тобою по чарки.
Це евакуюють. Приїхали в магаз швиденько. Перше це пообідала, взяла вінігрет і картоплю. Ох і гівно. Таке не смачне. Я не знаю, як можна Спа- Споганити картоплю запечену, але вона така пересолена, що це капець. Мені взагалі сама несмачна їжа швидкого харчування, це в делікатах у нас. Це просто капець какой-то. Картопля оця пересолена, холодець ніякий, це Міша собі взяв. Таке. Вінігрет масло старе. На- Таке старе, що просто жесть. Оцей салат смачненький, капуста. Все, їмо і скупляємось.
Скупились, встигли.
Перекриваються заїзд.
І замінування. Ага. Коли в магазинах замінування перекривають проїзд, не пускають, ну всіх виводять. Коротше. Заїхали на базу, загрузили тачечку. Зараз відправимо оце все. І я повернуся на базу, вже щоб закрити, чергувати. А Міша поїде додому, мабуть, не знаю, чи працювати.
Туди-сюди, туди-сюди. Я опять приїхала на базу. Зараз спущуся, вже сяду, зроблю собі чайку, передохну, тому що я чогось на пошті перенервувала. Ще дзвонила Яні, вона сама головна. І нема зв'язку вообще. Короче, жесть, я прям перенервничала. Так що зараз прям сяду.
Ненько такий кіпіш, дівчата опять переставили. Тут всі такі хімери лежать. І сітки.